З рук освітянської родини та волонтерів цей автомобіль вирушає туди, де його вже чекають українські оборонці. Мікроавтобус придбали Вінницький ліцей №16 та гуманітарна початкова школа №25 за кошти, виручені на благодійних ярмарках. Авто послужить військовим для перевезення особового складу та боєкомплектів. Аби доукомплектувати автомобіль усім необхідним, долучилися й інші ліцеї громади.
Фізико-математичний ліцей купив нам аналізатор дронів. Чи, наприклад, ще початкова школа номер 25 дає кошти на придбання колес. Чи 15-та школа, 15-й ліцей міста Вінниці придбав інструменти до машини, тому що машина має їхати вже обслужена.
Учні 16-го ліцею передали оборонцям і подарунки. У цих пакунках смаколики, теплі шкарпетки та дитячі малюнки зі словами подяки та вірою в тих, хто щодня тримає фронт та дає змогу жити та навчатись.
Ми знаходимося в місці, яке не обстрілюють, ну, мало обстрілюють. Ми тут, і ми можемо щось допомогти, щось, якісь приємні подарунки їм переслати, можемо листівки зробити. І я думаю, це дуже важливо.
Передріздвяні дні наші діти проводили декадник «Тепло сердець для наших захисників». Кожного дня діти збирали чай, каву, печиво, цукерки, теплі речі, ліки, засоби гігієни. І ось сьогодні також ми спакували хлопцям на передову все те, що діти збирали протягом цих 2 тижнів.
Мікроавтобус передали одній з бригад, бійці якої несуть службу на Донецькому напрямку. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.